Всім привіт! І ще такий короткий обзор. Так як я цього року садив перший раз капусту. Досить добре вродила. Вже відео, можливо, бачили. Приблизно десь з 10 сотих я зібрав 5 тонн. І ці 5 тонн без отакої штуки я би продати практично не зміг. Так як більшості люди вже стали всі ліниві, всі хочуть шинковано, готово, не хочуть самі спускати, тому прийшлось купляти таку шатківницю польську. Шаткує вона досить добре, так по 1,7 і 1,5 мм товщини капуста. І таке сверло. Сверло тут не оригінальне, але досить добре вибирає качанчики. І отак шаткує. Так що отака штука досить корисна і помогла реалізувати ту всю капусту. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока. Така польська шатківниця.